Всесвітньо відомий парижський театр Дю Солей вже тиждень в Києві і перебуватиме тут до 5 квітня. Весь цей час 15 учасників трупи театру на чолі з його засновницею, відомою Аріан Мнушкін, навчають сотню українців, акторів, студентів, просто талановитих наших співгромадян. І відібрані вони були на реєстрації Національної спілки театральних діячів. Всі ці воркшопи, які проводяться у Київському театрі опери та балету для дітей і юнацтва, достатньо насичені. Вони тривають по 6-7 годин щодня. Що нового винесли, взяли для себе з цієї унікальної школи? Давайте послухаємо декого з учасників.
Аріан дивовижна жінка, просто дивовижна. Це в неї фантастична уява, фантазія, око режисерське, людське, почуття гумору абсолютно потрясне. І Аріан вчить бути вільним. Аріан вчить слухати себе і чітко йти не від своїх якихось там фантазій, ініціатив, вірніше, не тільки від своїх фантазій, а ще і від партнера. Це дуже важливо.
Її манера роботи – це імпровізація. Тобто ми робимо все абсолютно на імпровізації. Вона задає нам лише певні обставини, вона задає нам музику. Інколи цю музику вона може поміняти прямо в процесі, в моменті роботи. І ми маємо просто виходити і діяти. Чим менше ти думаєш, чим менше ти готуєшся, тим, напевно, я можу сказати, краще в тебе вийде, якщо ти просто відпустиш все.
Аріан Мнушкін заснувала театр Дю Солей у 64-му році. Відтоді він має такий імідж політичного театру, тому що в його постановках висвітлюються актуальні соціальні політичні теми. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну театр підтримує всіляко нашу державу, зокрема фінансово. Зокрема, ще торік, у березні минулого року, театр перерахував 18 тисяч євро Івано-Франківському драматичному театру для розвитку гуманітарного центру. Згодом частина трупи на чолі з засновницею вирішила відвідати Київ.
В Києві я чую набагато менше розмов про війну, ніж у Парижі. Там ми дивились новини про вторгнення в Україну до світанку. Ми бачимо ваш супротив, ваші надії, і ми поділяємо ваше стремління. Саме це й наштовхнуло нас приїхати до Києва.
Воркшопи для українських учасників проводяться абсолютно безкоштовно. Аріан Мнушкін каже, хто знає, можливо, після цієї пригоди Паризького театру в Києві з'явиться ще одна геніальна нова постановка. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».